З першого травня водії повинні вмикати денні ходові вогні для автомобілів за межами міст і сіл. Світло фар – це додаткова безпека руху. Згідно європейських досліджень European Commission Daytime Running Light, застосування денних ходових фар зменшує кількість аварій приблизно на п'ять-п'ятнадцять відсотків. Використання фар не тільки покращує видимість, але також пришвидшує реагування на транспортні засоби, що здійснюють маневри. До того ж, автотранспорт з денними ходовими вогнями краще ідентифікуються як автомобілі на відстані, а також оцінюються безпечнішими в порівнянні з авто без них. Усе це сприяє тому, що денні ходові вогні мають позитивний вплив на безпеку дорожнього руху.
З минулого року постановою одинадцять нуль п'ять було внесено зміни, і наразі вже денні ходові вогні або ближнє світло фар, там, де це не передбачено конструкцією транспортного засобу, мають бути увімкнені весь час, тобто круглий рік. Це, е, відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і, е, з-, запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод. Коли я кажу певній кількості, це, е, навіть доведено у відсотковому відношенні саме, е, тими зарубіжними країнами, які проводили дослідження саме з цього приводу. От, наприклад, в Норвегії, е, із запровадженням такого правила е, кількість дорожньо-транспортних пригод змі-, зменшилася на одинадцять відсотків, в Данії на сім відсотків. Транспортне бюро Канади, е, засвідчило одинадцять відсотків зменшення рівня дорожньо-транспортних пригод саме завдяки от, е, тому, що на всіх транспортних засобах почали бути увімкнені денні ходові вогні або ближній світлофар. І якщо ми помітимо от ті тренди, які вже давно існують в ам-, автомобіль, автомобілебудівництві, то ми бачимо, що практично в усіх нових транспортних засобах вже присутні денні во-, ходові вогні, і вони, а, в-, у-, їх неможливо вимкнути, вони завжди увімкнені, навіть незалежно від волі, е, безпосередньо водія транспортного засобу.